У зв'язку з поширенням спроб вербування молоді спеціальними службами Р Ф ми активно проводимо роз'яснювальні бесіди серед молоді, щоб підвищити обізнаність про небезпеку та наслідки таких дій. Статистика за минулий рік є тривожною. Понад чотириста п'ятдесят осіб було затримано за виконання протизаконних завдань, отриманих від російських кураторів. Натомість, замість очікуваного заробітку, ці люди стали підозрюваними і отримали реальну загрозу потрапити за грати. Запам'ятайте, що підпали майна Збройних сил України чи державних установ, мінування об'єктів – це серйозні злочини, так як вони кваліфікуються як тероризм та диверсія. І важливо пам'ятати, що за їх вчинення неповнолітні несуть кримінальну відповідальність. Тож будьте обережні з надто вигідними чи підозрілими пропозиціями. Відмовляйтеся від будь-яких протизаконних прохань. Якщо хтось намагається змусити вас вчинити щось, що суперечить вашим принципам, сміливо відмовляйтесь і звертайтесь за допомогою до дорослих. У разі сумнівів чи підозрілих ситуацій не вагайтесь повідомити про це батькам, вчителям або правоохоронним органам. Пам'ятайте, якщо вам запропонували вчинити злочин за гроші, не погоджуйтесь, обов'язково повідомте про це поліцію або Ес Бе У, щоб уникнути неправомірних наслідків.